Пане Георгію, інше питання до вас буде від мене. Катерина доволі важливу тему підняла стосовно диференціації, розрізнення тих чоловіків, які, власне, втекли, поїхали легальним чином до Європи ще до початку повномасштабного вторгнення. Ну і ті, хто перепливали Тису і цілком нелегально, абсолютно потрапляли в європейські країни. Чи має бути до, різ... до них різне ставлення, <clears throat> і чи мають ті нелегали, які перепливали Тису, постати перед законом? І які механізми тоді мають бути для того, аби їх повертати?
Ті, які незаконно залишили е, межі нашої е, держави, е, мають відповідати згідно чинного законодавства. На це є відповідно там да, адміністративно, якщо я не помиляюся, відповідальність, там певний штраф за те, що вони порушили правила виїзду з України. Але давайте дивитися з іншого боку. Ну, у нас же має бути стосунки не односторонні, а двохсторонній рух має бути. Та? Тобто е, мені невідомо законні підстави не дозволяти громадянам України виїжджати за кордон. У нас є профільний закон про порядок виїзду з України, порядок в'їзду в Україну. Там зазначені такі е, причини для обмеження виїзду, як те, що там під час воєнного стану хтось там якимось чином не може виїжджати. Тобто держава з свого боку теж порушувала закон, е, обмежуючи право громадян на виїзд, посилалася, як правило, там, на постанову Кабінету міністрів, е, яка, на мою думку, не відповідає там Конституції, да? Тобто е, сумнівна, скажімо так, в плані конституційності чомусь е, уповноважений з прав людини Верховної Ради не захотів направити подання до Конституційного суду на предмет визначення відповідності цієї постанови, тих норм Конституції України. Тобто тут нам треба і свою відповідальність теж брати на себе і відповідати за те, що ми теж порушували права громадян, обмежуючи їх в правах, підштовхували до таких дій. Звісно, що це різні історії, коли людина офіційно, легально виїхала за кордон і коли вона порушила чинні норми законодавства і там переплила, там ключами якимось там ще якось виїхала, вибігла, там, виплила з України. Так, їх треба буде там оштрафувати, да, відповідно до чинного законодавства, але е, робити з них якихось, не знаю, там, е, ізгоїв, там, е, клеймити їх, я вважаю, що це неправильно, тому що ми, як держава, теж до них поставилися некоректно. Повторюю ще раз, для того, щоб ми кардинально позитивно змінили ситуацію, нам просто треба якнайшвидше зняти ці неконституційні законні обмеження на виїзд за кордон, тоді багато хто з наших співгромадян, які перебувають за кордоном, якраз і приїжджали би. Вони би спокійно приїжджали, хтось, як раніше, там приносив би умовно якусь частину там заробленого і вкладав би в нашу економіку, як раніше відбувалося. До речі, тим рішенням незаконним про обмеження виїзду за кордон для наших громадян ми відсікли практично всі, майже всі інвестиції, які були найбільшими інвестиціями від заробітчан за кордоном в нашу економіку. Там воно обчислилося там скільки там, дванадцять мільярдів на рік, чи скільки там крайній раз, коли це рахувало в районі, ну, в районі такої цифри в двадцять першому році, наскільки пригадую. Тобто ми діємо приблизно протилежно тому, як варто було би діяти в цій ситуації. Ми постійно самі розділяємо і дозволяємо грати на цьому поділі нашим ворогам. Нам, ну, ми, ми просто самі собі шкодимо, незрозуміло для чого. Такими методами ми нічого доброго не можемо досягти апріорі. Ми лише самі допомагаємо ворогам розколювати наше суспільство, розділяти.
Угу.
І, зрештою, це не наближає нас до, до омріяної перемоги, на жаль.